Доброго дня! Сьогодні я розповім, як лісові тварини готуються до зими. Білочка живе в дуплі дерева, в ньому тепло та затишно. А якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, закривається пухнастим хвостиком і спить. Головна їжа – це шишки, горіхи, сушені грибочки. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Він старанно готує барліг під корінням дерев. Бурий ведмідь – всеїдна тварина. Він любить ласувати корінцями, ягодами, а також полюбляє рибку. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедів відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Вовки. Сірому вовку зима та пізня осінь не страшні. Він постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовки не запасають та в сплячку не впадають. Це хижий звір, він живиться різноманітними тваринами. Їжачок. Восени в їжачка мало поживи, бо заховалися у землю черв'яки, ящірки, вужі. Тому він не робить запаси на зиму, бо взимку він спить. Вночі він носить сухе листя та м'який лісний мох. Застеляє зимову постіль, щоб було тепло спати, або заривається в сухе листя. Їжачок спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. Заєць – ляклива та бережна тварина. Зайці – рослинноїдні тварини. Їдять молоді гілочки з дерев та кору. Зайчик має білу шубку взимку. На пошук їжі зайці виходять вночі, а вдень відпочивають. Лисичка взимку живе сама. Хутро в неї пухнасте, густе, руде, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. А коли розгуляється негода, снігопад або сильний мороз, лисиця ховається в нірку. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля соломи, де зимують миші. Вовки, лисиці та зайці до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята тільки перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на зимовій ковдрі. Лисички й вовки шубки не змінюють, хутро стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, так набагато зручніше вижити взимку.